Проєкт «Комфортна громада» презентували у Кропивницькому. Це онлайн-платформа для кращої і простішої взаємодії громад і влади. Реалізує новий цифровий продукт громадська організація «Ліга вільних людей». У Кропивницький приїхали на запрошення голови облради Олександра Чорноіваненка. Платформа надає можливість робити фотофіксацію і одразу завантажувати на карту громади, наприклад, несанкціоновані сміттєзвалища, факти самовільного чи неналежного природокористування, пошкодження інфраструктури, аварії та інше. Відтак влада на проблеми має реагувати оперативніше. Платформа є платною, кошти на придбання депутати повинні будуть передбачити в обласному бюджеті.
Ми е, зараз будемо в програмі передбачати гроші обласного бюджету, будемо звертатися до відповідно громад для того, щоб е, це програмне забезпечення ми могли налаштувати в кожній громаді. Це покращить ефективність роботи як і для голови громади, так і ефективність управління кожного мешканця громади.